Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал "Книги навколо нас". І сьогодні, нарешті, поговоримо про осінні книги, які, як на мене, ідеально підходять для саме осені, для такої пори досить атмосферної, як на мене. Книги будуть різні, будуть і цикли, і якісь детективні історії, і класика. Тому я думаю, кожен, в принципі, зможе щось для себе знайти. Тому давайте починати. Я забула запалити свічку. Давайте це разом зробимо. До речі, я таку красивезну купила свічку. Тут кришка з такими самоцвітами. Дуже гарно виглядає, боже, як вона пахне на 4 фітильки. Зараз відео перетвориться в те, як я нюхаю свічку.
Так, як це її так запалити? Чому я це раніше не зробила? Господи, треба собі зараз пальці не попекти. Головне, щоб нічого не загорілося. А це хай отак буде, напевно. Не хоче стояти, а я хочу, щоб воно стояло, буде красиво. Походу, не судилось, щоб воно стояло там, де я хочу.
Тож, перша книга, яку я хочу вам порадити, це "Не відпускай мене" Кадзуо Ішігуро. Це книга для мене повінця наповнена такою меланхолійною осінню і різними роздумами та неквапливістю. Цей роман, як на мене, ідеально підходить для такого неспішного читання, коли падає листя, а день стає довшим. "Не відпускай мене" – це роман спогад, роман ностальгія. У 30 років головна героїня починає згадувати своє дитинство в елітній школі. Не можна сказати, що це дитинство було ідеальним, воно взагалі не було таким, там були і різні таємниці, недомовки і загрози. Але також в цьому дитинстві була любов та дружба. "Не відпускай мене" – це роман антиутопія, але, як завжди, нетипова антиутопія для Ішігуро, адже тут герої не протистоять системі, вони є частиною цієї системи і сприймають світ таким, яким він є. Розповідь ведеться дуже неспішно і якоїсь такої динаміки ви тут не помітите. Саме тому я раджу цей текст взяти саме тоді, коли вам хочеться нікуди не поспішати, а просто насолодитися красиво написаною книгою. Наступна книга – це «Цвинтар забутих книг» Карлоса Руїса Сафона. І, до речі, друзі, у нас відео про книги, але в цьому відео книг в такому паперовому варіанті не буде, тому що я їх всі, що я вам сьогодні пораджу, або читала в електронному вигляді, або в російському виданні, яке я колись сподіваюся замінити, тому на руках в мене немає нічого, що я вам раджу, але я думаю, що користь відео від цього не зменшиться. Отож, «Цвинтар забутих книг» – це просто надзвичайно атмосферний цикл із 4 книг. Але, в принципі, якщо ви не хочете читати цілих 4 книги, ви можете познайомитись тільки з першою, яка називається «Тінь вітру». Історія має досить логічне завершення, тому якщо вам не сподобається, хоча я думаю, що вам сподобається, то ви просто нічого не втратите і можете перейти до будь-якої іншої історії. А тут дія відбувається в Барселоні. Я після цієї книги захотіла відвідати Барселону, настільки атмосферно автор її описує. Отож, батько 10-річного Даніеля приводить в його надзвичайно незвичне місце, можна так сказати, надзвичайно незвичне місце під назвою «Цвинтар забутих книг». У цьому місці зберігаються давно забуті книги, які через ті чи інші причини стали нікому не потрібними. Зазвичай, кожен, хто приходить у це книгосховище, повинен обрати собі одну книгу і зробити все можливе для того, щоб ця книга ніколи не зникла. Типу, взяти цю книгу собі під покровительство. Звісно, хлопчик обирає собі книгу, яка називається «Тіні вітру» Хуліана Харакса. Далі вам, напевно, не буду нічого казати, щоб десь раптово не проспойлерити, але це, що я сказала, це буквально відбувається на перших сторінках, так, щоб зацікавити. Ця книга, цей цикл, він надзвичайно, знову ж таки, атмосферний, багато таких якихось книжних моментів, які відгукнуться, я думаю, в кожного книголюба, і для осені це ідеальна історія. Наступна книга, яку я вам з певністю можу порадити, це «Сильна як смерть» Гі де Мопассана. Я надзвичайно люблю цього автора.
І цей роман став ще однією перлиною, яку я з радістю додала до своєї колекції. Це знову ж таки надзвичайно меланхолійна та осіння історія, адже вона змушує замислитись про плинність часу і про неможливість повернутися в минуле. Уже не молодий художник-портретист. Уже не молодий художник-портретист Олів'є Бартьє, якось так його звати. Він 12 років тому закохується в прекрасну жінку, графиню Анну, яка на протязі багатьох цих років є його коханкою, музою та його натхненням. Але час іде, усе змінюється, і краса Анни в'яне. І художник з жахом усвідомлює те, що з кожним днем він все сильніше починає закохуватись у юну доньку Анни, в якій наче повернулася на землю молодість матері. До речі, це не спойлер, тому що це все написано навіть в анотації. Сюжет тут взагалі як такий не має особливого значення, як на мене. У цьому романі, як на мене, Мопассан намагався прослідкувати зв'язок між двома поняттями – кохання і старіння. Для головного героя кохання є способом уникнути старіння і смерті. Художник закоханий якби в образ минулого. Він бачить перед собою відроджену Анну, типу дочка Анни – це для нього як його відроджена Анна, і він підсвідомо тягнеться до неї, сподіваючись таким чином відродити і себе колишнього. Історія мене надзвичайно вразила, знову ж таки, особливих подій тут не відбувається, але ті висновки, до яких ви дійдете, ті роздуми, на які вас наштовхне ця книга, варті того, щоб її прочитати. Ще одна надзвичайно осіння книга, як на мене, це «Замок Броуді» Арчибальда Кроніна. Це готичний роман, який, як і повинен, викликає відчуття жаху, адже герої огидні, жорстокі та безсердечні. Атмосфера книги похмура, як і сам замок Броуді, химерний, сірий та відштовхуючий будинок.
Сім'я Броуді складається з 5 членів сім'ї, і голова цієї сім'ї Джеймс Броуді. Він тиран, егоїст, який тішить свою гординю тільки тим, що він начебто споріднений з графом. Усі інші люди для нього – це люди другого сорту, нероби та тупиці. В принципі, решта його сім'ї не вирізняється якимись хорошими якостями. Дружина настільки залякана, що вона просто не може ніяк протистояти чоловіку. Вона його рабиня, вона його служниця, і він ставиться до неї, в принципі, як до речі, яка просто повинна йому служити. І її таке ставлення цілком влаштовує. Навіть коли Броуді виганяє з дому старшу доньку, вагітну, він при цьому її сильно побив, він виганяє її в якийсь холод, мороз, і мати ніяк за цю свою дитину не заступається. До речі, ця дочка єдина з сім'ї більш-менш, ну, навіть я скажу, позитивна героїня, тому що вона здатна протистояти батькові, виражати свою думку, але вона, знаєте, настільки якась наївна для цієї сім'ї, що ця наївність, врешті-решт, не йде їй на користь. Щодо сина, то він теж такий негідник, якого батько просто залякав. Він зломлений волею батька, як і всі члени сім'ї. Ще є одна наймолодша дочка, яку Броуді вважає своєю гордістю і покладає на неї великі надії. Усе, чим живе ця дівчинка, це навчання. Вона не має права ні гуляти, ні розважатися, вона повинна тільки скласти ідеально іспити. І насправді фінал цієї книги надзвичайно трагічний, але він логічний, все до того йшло. Книга надзвичайно похмура, тому в якомусь такому депресивному настрої не раджу її читати, але якщо вам хочеться саме такої готики, це ідеальний варіант. П'ята книга, яку я вам раджу почитати восени, це «Чтець», автор, зараз як його, Бернард Шлінк, я написала тут в замітках, бо не всіх авторів пам'ятаю.
Книга, в принципі, дуже невеличка, але, як на мене, дуже різноманітна. Розпочинається все як історія чи то кохання, чи то якоїсь пристрасті, чи то захоплення 15-річного хлопця 36-річною жінкою. Ці стосунки вважаються неприйнятними, але насправді у них немає нічого сороміцького, адже хлопець відкриває для себе жіночу красу, а жінка перестає бути самотньою. Оця його така хлопчача юнацька енергія, наче наповнює її, і завдяки тому, що він там приходить, читає їй книги, вони про щось розмовляють, він розповідає про свою школу, в неї наче з'являється якийсь сенс життя. Але насправді, які б прекрасні стосунки не здавалися, книга набагато глибша. Далі все розгортається набагато цікавіше, адже автор піднімає важливе питання про прийняття минулого своєї нації і її осмислення цього минулого. З одного боку, він засуджує покоління своїх батьків, які брали участь у війні і Голокості, а з іншого боку, він розуміє молоде покоління німців, яким довелося зіткнутися з прийняттям цього минулого, саме їм довелося це все відбудовувати і змиритися з тим минулим, щоб рухатися далі. Дуже раджу вам цю книгу. Мене вона надзвичайно вразила. З одного боку, це така досить і глибока історія про важливі речі, з другого боку, це така досить нетипова історія кохання, від якої не нудить. Ще одна книга, яка ідеально підійде для осіннього читання, це «Вона ж Грейс» Маргарет Етвуд. Це історія написана на основі реального злочину, який відбувся в Канаді у 1843 році. Служниця Грейс Маркс звинувачувалась у жорстокому вбивстві свого хазяїна і його вагітної коханки-економки. Служниці цій Грейс було усього 16 років. Справа ускладнювалася тим, що вона висунула три версії того, як відбувалося вбивство, натомість її спільник усього дві. Але її виправдали через те, що її адвокату вдалося довести, що вона не сповна розуму. Але чи насправді вона такою була? Це велика таємниця. Можливо, ви подумаєте, що я вам щось проспойлерила, але насправді ні, тому що з самих перших сторінок ви розумієте, в чому справа. Але тут навіть цікава не сама історія цього злочину, а чи дійсно Грейс Маркс злочинниця, чи вона дійсно була не сповна розуму, чи ні те, ні інше. Досить цікаво. Я особисто притримуюсь там однієї думки, але вам не скажу. Ще одна книга, яку я вам раджу почитати, це «Необхідні речі» Стівена Кінга. Мені здається, Кінг – це взагалі ідеальний автор для читання восени. Але ця книга, ну, точніше, я так як в нього ще небагато прочитала, але з того, що прочитала, мені здається, ця книга підійде ідеально. Її ідея просто неймовірна. Вона полягає в тому, на що готові піти люди для того, щоб мати якусь річ. Не в плані щось велике, масштабне, а просто якісь дрібнички, якими приємно володіти. І Ліланд Гонт, який приїздить у невеличке містечко Касл Рок і відкриває дуже дивний магазин під назвою «Необхідні речі», розуміє, наскільки легко можна керувати людьми, натиснувши на їхні маленькі слабкості. Тут, звісно, не обходиться без певного натиску і гіпнозу, але, напевно, такої історії взагалі не сталося, якби людська натура не була падка саме на таку от халявну майже удачу. Тому, якщо ви ще не читали, раджу вам познайомитись, теж досить така моторошна історія для читання восени. І остання книга на сьогодні – це 13-та казка Діани Сеттерфілд. Це просто ще одна неймовірно атмосферна історія, яку я вже хочу перечитати і хочу її мати в цьому прекрасному виданні. Та як я тільки поїду в Україну, буду шукати собі цю книгу усіма можливими способами. Тому що в мене вона є російською мовою, але і видання таке трохи страшненьке. Отож, про що книга? Маргарет Лі працює у букіністичній лавці свого батька. Вона обожнює Дікенса, сестер Бронте, їй не цікаві якісь там сучасні штуки. І її здивуванню немає меж, коли одна з найвідоміших письменниць Віда Вінтер пропонує написати Маргарет її біографію.
У Віди Вінтер є книга під назвою «13-та казка», але в книзі всього 12 казок, і саме розповідь письменниці стане своєрідною такою 13-ю казкою. Ця книга переповнена різними загадками, сімейними таємницями, але я її особисто люблю за неймовірну книжну атмосферу. Я на перших сторінках, напевно, кожну сторінку собі хотіла підкреслити і запам'ятати. Це настільки прекрасно, що кожен книголюб має познайомитись з цією історією, хоча б просто, щоб поринути в цю книжкову атмосферу. Друзі, на цьому все. Я сподіваюся, що вам сподобалася ця підбірка. Буду рада, якщо залишите коментар, що з цього ви читали, або які ваші улюблені книги. А ми з вами побачимось зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе!